Христос. Моя дитино, не очікуй, що знайдеш мир, якщо ти не переможеш численні труднощі протистояння. Якщо говориш, що не можеш зносити багато терпінь тепер, то як зможеш витримати очищаючі болі чистилища в майбутньому? Терпелива людина знаходить очищення чистилища в земному житті. Якщо інші кривдять її, то вона більше шкодує, що діється зло, ніж переймається шкодою, якої зазнала. Вона прощає кривдникові з глибини свого серця. Коли ж вона сама скривдить когось, не зволікає, щоб попросити вибачення. Вона більше схильна до жалю, ніж до гніву. Вона часто не звертає уваги на свої почуття і намагається жити понад ними, згідно зі своїм розумом та моєю ласкою. Розваж. Або тут на землі, або в майбутньому чистилищі я обов'язково повинен надолужити за кожний упадок, що його вчинив. Ніщо нечисте до неба не війде. Я можу очистити свою душу тепер, коли йду за прикладом і словами Христа, мого Відкупителя. Він осягнув для мене ласку, щоб я міг перемагати гріх і виправляти помилки. Тепер мушу робити свою частку праці, живучи у святості. Якщо відмовлюся від цього й помру в несмертному гріху, то я повинен надолужити за це в чистилищі. Якщо ж помру у смертному гріху, то засуджу себе навіки до пекла. Мій Ісусе, Ти сповняв волю свого Отця протягом Твого земного життя більшою мірою через Твою терпеливість. Тому справедливо, щоб я, нікчемний грішник, був терпеливий у своєму щоденному житті. Навіть якщо теперішнє життя можу вважати тягарем, однак за допомогою Твоєї ласки воно є великою нагодою заслужити небесну нагороду.
Твій святий приклад і життя Твоїх святих роблять цей земний шлях легшим для тих, хто кожного дня знаходить час, щоб більш чітко побачити Твою дорогу, що веде до неба. Амінь.